Фармадол. Забудь про головний біль.
Стисло про головне на цю мить, 7:10 на наших годинниках. Доброго ранку. Новини. О 4 ранку російські окупанти обстріляли Харків і область. За інформацією голови Харківської обласної державної адміністрації Олега Синєгубова, зафіксували близько 10 вибухів. Росіяни вдарили по об'єктах критичної інфраструктури, тому в деяких районах можуть бути перебої з електрикою, зі світлом, відповідно, водою і теплом. На місці влучань уже працюють екстрені служби. Інформації щодо постраждалих поки що не маємо. І також новина цієї ночі: 17 ударів по Запоріжжю. Вдарили окупанти, переважно били по енергетичній інфраструктурі. Подробиці наслідків обстрілів поки що немає. Як тільки з'являться, повідомимо. Позитивні рішення щодо передачі Україні західних винищувачів є, але Росії про них знати не слід. Про це заявив президент Зеленський у Брюсселі. Також президент України закликав країни Євросоюзу запровадити санкції проти російської атомної галузі та виробників ракет і дронів. Пропонуємо послухати.
Росія створила в Європі загрозу радіаційної катастрофи, а російська атомна галузь досі вільна від глобальних санкцій. Є кроки, які ще мають бути зроблені, приміром, застосування санкцій проти усієї ракетної та дронової індустрії Росії, відповідної частини IT-сектору держави-терориста, адже російський ракетний і дронний терор буде залишатися загрозою, і поки просто не буде знищено джерело цієї загрози. Я вірю, що є у вас, є в Європі така рішучість.
Литва передасть Україні ще 36 ракетних зенітних установок, комплексів для збиття дронів. Про це заявив міністр оборони Литви Арвідас Анушаукас. Йдеться про зенітні установки шведського виробництва Л-70. Також Вільнюс вже підготував 15 українських інструкторів ЗРК, які навчатимуть військових. Це дає можливість українським інструкторам надалі навчати управляти новою зброєю більшу кількість військових. Четверо людей загинули внаслідок вибуху на території колишнього заводу в Дарницькому районі столиці. П'ятьох постраждалих госпіталізували. Операція з порятунку тривала 4 години. Наразі триває розбір завалів за допомогою важкої техніки. Бачите наслідки на своїх екранах. Нагадаємо, напередодні стався вибух у Дарницькому районі Києва. Була зруйнована одноповерхова будівля складського приміщення. Виникла пожежа на площі близько 500 квадратних метрів. Згідно з даними Київської міської військової адміністрації, попередньо відомо, що вибухнув газовий балон.
І Туреччина. Кількість загиблих внаслідок землетрусу перевищила вже 20 тисяч людей. Це враховуючи жертв землетрусу в Сирії. Постраждалих лише у Туреччині понад 70 тисяч. Про це повідомив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. За даними турецької служби з надзвичайних ситуацій, зараз в країні працюють понад 115,5 тисяч рятувальників, у тому числі з інших країн. Серед них 87 українців. За останніми даними МЗС України, під завалами в Туреччині можуть бути п'ятеро українців. Допомагати вже розшукати людей приїхали 103 українця, інші 22 громадяни не виходять на зв'язок. Відомо, що одна громадянка України була госпіталізована, загроз її життю нічого не загрожує. Наступний оновлений випуск новин дивіться в сніданку о 9:45. Ну а наша команда підсилюється. Чекаємо на Юрія Горбунова. Доброго ранку, це ваша точка опори.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.